Про найбільш розповсюджені шахрайські схеми, які наразі продовжують діяти на території Сумської області, під час брифінгу на медіаплатформі Сумської О В А повідомив старший інспектор з особливих доручень відділу протидії кіберзлочинам в Сумській області Департаменту кіберполіції Ен Пе У Артем Бухтіаров.
Нова схема набула такого значного розголосу. Полягає вона в тому, що зловмисники створюють телеграм-канал, де виманюють особисті та банківські дані пенсіонерів від імені державних закладів, і при цьому вони використовують офіційну символіку цих установ. У таких телеграм-каналах особам пропонують неіснуючі види соціальних послуг, наприклад, чи то отримання додаткової тисячі гривень до пенсії, чи то підвищення самої пенсії на регулярній основі. І при цьому, як я сказав, використовується офіційна символіка цих державних установ. Для маскування такі повідомлення можуть розбавлятися різними матеріалами і життєвими порадами, і людина, яка не стикалася раніше з такими проявами, може дійсно повірити в те, що вказана інформація відповідає дійсності. Але ми застерігаємо, що посилання, розміщені в таких анонімних телеграм-каналах, можуть вести на фішингові веб-сайти і на ресурси, які містять шкідливе програмне забезпечення. Тож звертаємо увагу, що в майбутньому такі телеграм-канали взагалі можуть переформатуватися на розповсюдження фейкової інформації або навіть дезінформації.
Працівники кіберполіції наголошують: перевіряйте будь-які відомості з інтернету в офіційних та перевірених часом джерелах інформації.
Друга схема полягає в тому, що, не дивлячись на постійні попередження кіберполіції не переходити на за сумнівними посиланнями, громадяни все-таки потрапляють в пастку, яка також діє в таких меседжерах, як Telegram і WhatsApp. Полягає вона в тому, що людям надходять посилання з проханням проголосувати, наприклад, на конкурсі краси чи на якомусь творчому конкурсі за їхню там, чи, чи родичку, чи похресницю, і таким чином підтримати дитину. Але, як виявляється, це посилання може бути фішинговим, і як тільки ви туди натиснете, то ви зможете втратити доступ до свого аккаунту в тому самому Телеграмі чи WhatsApp. Такі самі посилання можуть надсилатися під різними приводами, наприклад, під приводом підпису петиції щодо присвоєння звання Героя України загиблому воїну. Такі петиції, звичайно, потрібно підписувати, але перевірити перед цим наявність самого посилання, його достовірність і чи дійсно воно не є фішинговим. Перевірити вказані посилання на ознаки фішингу можна на сервісах кіберполіції, зокрема на сайті StopFraud, який постійно працює, а також на сайті scamfari крапка ком. Там ви зможете перевірити скопіювати це посилання і перевірити його на ознаки фішингу. І зрозуміло, що коли людина втрачає доступ до свого телеграм-каналу, їм починають користуватися шахраї, і вже з вашого аккаунту може бути здійснена розсилка всім вашим знайомим, членам сім'ї, родичам, всім вашим контактам з проханням надіслати грошові кошти, короткострокову позику, чи то якусь допомогу, чи то під будь-яким іншим приводом. І ви, розуміючи, що, наприклад, це повідомлення надійшло від вашого там брата, сестри або е, когось із близьких знайомих, е, можете такі грошові кошти скинути. Але закликаємо, що перед тим, як перерахувати грошові кошти на той чи інший рахунок, ви повинні особисто впевнитись в тому, що е, це дійсно прохання висловлено тією особою, від імені якої надійшло таке звернення, перетелефонувавши цій особі.
Правоохоронці нагадують, що у випадку втрати доступу до вашого акаунту в результаті шахрайських дій потрібно негайно звертатися до кіберполіції.
Ще одна актуальна схема шахрайська зараз діє під виглядом псевдоінвестування грошових коштів на розвиток короткострокових проєктів, наприклад, пов'язаних з міжнародним, з торгівлею на міжнародних фондових біржах, під виглядом криптовалютних операцій або трейдингових операцій. В даному випадку можлива навіть разова виплата якоїсь частини отриманого прибутку, і вона може сягати там великих відсотків. В подальшому, коли людина вкладає все більше і більше грошових коштів і кількість вкладників зростає, то шахраї зникають з усіма заощадженнями, і незрозуміло, зрозуміло, що таких інвестиційних проєктів, як виявляється, в подальшому взагалі не існувало. Чому звертаю увагу на це? Так як в інтернеті, в соціальних мережах з'являється все більше і більше оголошень і на відомих торгівельних майданчиках, і на сторінках е, певних осіб щодо е, рекомендацій роботи з тим чи іншим інвестором, так би мовити, і навіть якісь відгуки фейкові створюються. Але перш ніж перерахувати грошові кошти під виглядом вкладу чи під будь-яким іншим виглядом, ви повинні переконатися дійсно в існуванні того, цього проєкту, наявності актуальних даних тих осіб, які з вами спілкуються від імені організаторів цього проєкту. І також фактично їхні статут, статутні чи установчі документи, вони також повинні бути перевірені, так як в більшості випадків взагалі таких організацій не існує, і вони просто використовують ідентифікатори третіх підставних якихось фірм, і таким чином і виманюють грошові кошти, і створюють негідну репутацію для, можливо, реальних інвестиційних проєктів.
У разі, якщо ви все ж таки стали жертвою шахрайства чи запідозрили когось у такій діяльності, не гайте часу, телефонуйте до поліції за номером сто два. Разом із тим можна отримати консультацію спеціалістів за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот п'ять сто сімдесят або надіславши листа на сайт кіберполіції cyberpolice крапка gov крапка ua, який ви бачите на екрані. Будьте пильними та обережними, аби не потрапити в тенета злочинців.